Усім привіт! Мене звати Саша, ви знов на моєму каналі. І для тих, хто дуже довго, довго чекав, особливо для моїх друзів з інстаграму, я сьогодні записую туторіал, як робити стрілки різноманітні, як, як їх малювати. Ми спробуємо декілька способів, олівцем, лайнером, зробимо таку більш графічну, бачите, стрілку в кінці. Тож давайте починати це відео. Я рада, що ви приєднались сьогодні. І давайте дивитися, як же робити стрілки. І так, самий простий спосіб спочатку намалювати стрілки на очах – це взяти чорний олівець або коричневий, або будь-якого іншого кольору і спробувати спочатку зробити олівцем. А, і також можна взяти такий пензлик, який допоможе зробити а, нашу стрілку більш такою чіткою. Що ми далі робимо? А, Дивіться, це все залежить, звісно, від форми ваших очей, але практика вам допоможе. Перш за все, треба взяти олівець і спробувати провести лінію, яка буде продовженням вашого нижнього повіки. Тобто наше нижнє повіки буде йти отак, і ми повинні провести легенько стрілочку. От я її зараз і проведу. Оп! Тепер я з'єднаю цю стрілочку от тут. От, моє, мой, моя крапля, крапка, називайте як хочете, сподіваюсь, видно. І ми ведемо від цієї крапки лінію, щоб з'єднати з нашим, з нашою стрілкою. Як бачите, я дуже легенько нажимаю. Чому? Тому що ми вчимося, і коли ми легенько нажимаємо, нам дуже буде легко потім підтер, підтерти якісь незручності, не щось, що піде не так. А, так, дивіться.
Так, у мене тут ресничка. Так, бачите, зроблена стрілка, і я так трошки оп, підправляю.
І, собственно, на цьому можна закінчувати. Тобто це такий самий швидкий спосіб намалювати першу стрілку. Що ми можемо зробити далі, щоб вона була більш гарною? По-перше, це взяти той же олівець і пройтися по між ресничному простору і зробити наш погляд більш виразнішим. А можна зробити це тільки е, от е, в цьому куточку, де, собственно, намальована стрілка. Давайте покажу, як це можна зробити. Беремо і замальовуємо. Звісно, воно може перейти трохи на само повіко, але нічого страшного. Так, от наша дуже проста перша стрілка. Що ми робимо далі? Ми намагаємось намалювати таку ж саму стрілку з цього боку. Так, дивіться, коли ви починаєте малювати стрілки, будь ласка, забудьте про те, що ми повинні зараз зробити їх максимально однаковими. Якщо ви, це буде ваша задача, то тоді ви ніколи цього не навчитесь, тому що ви постійно будете роздратованими, що вони не вдаються. Наше перше правило, ми спочатку просто намагаємось їх зробити з одних боків і намагаємось, намагаємось їх зробити е- так, щоб вони були максимально схожими один на одного, але не однаковими. Тоді вам буде легше. І знову ж таки, карандаш, олівець, сорі за російську мову, нам тут найкращий помічник, тому що він нам... От, він нам дасть максимально, він більш м'який, не така чітка лінія, це не лайнер, коли ви будете нервувати. Да? І щоб рухи були більш розслабленими. Рухайтесь поступово, не нажимайте сильно. Ви ж, ми ж усі вчились малювати на паперу. Лінії спочатку жирні, потім не дуже жирні, розтушовані і так далі. От тут так само. Малюйте, тому що от наше обличчя сьогодні наш як папер, на якому ми вчимося. Продовження нижнього віка, нижньої повіки і от так само отак. Зрозуміли? Я дивлюсь в зеркальце, ви дивитесь на мене.
Не сильно не нажимаємо. Оп! Перевірили себе. Продовжуємо далі. Намалювали. Так, ставимо. Ставимо отут крапку. І так само намагаємось з'єднати. Від крапки тепер отак ведемо. Рівно. Видно? Перевірили себе. Тепер з'єднали, а тепер що робимо? Замальовуємо простір. Можна закривати око, як зручно, можна не закривати. Так само, якщо не хочете нігтем. Перевірили себе. Тепер що? Перевірили. І там, де потрібно, от дивіться, трошки мені потрібно тут от домалювати. Що я роблю? Дивлюся і просто наводжу. Знову ж таки, в мене тут і реснички, і складка, і тому це трохи важко. Так, тепер що робимо? Як я і показувала з цим оком, замальовуємо простір в кутку між ресничне, ресничний простір. От, візьмемо туш. Намалювала туш'ю очі. І дивимось. Наші стрілки вийшли майже однаковими. Мені здається, наскільки на... <laughs> це можливо на камеру було зробити. Тож, намагайтесь гратись спочатку, як я говорила, з олівцем. Зараз будемо малювати графічні стрілки на все око, використовуючи лайнер. Рухатись ми будемо так само, як ми і рухались з олівцем. Коротше, як ми будемо рухатись з лайнером на усе віко? По суті, нам потрібно декілька точок. І рухатись ми будемо так само. В нас ми почнемо спочатку з зовнішнього кутка і потім вже намалюємо внутрішній. Право з олівцем, але вже з лайнером. От наш внутрішній куточок, да, наша внутрішня повіка, вона йде отак, і ми продовжуємо нашу стрілку так само, де і отут вона повинна десь зупинитись. Це я для вас, знову ж таки, ставлю е, таку точку. Е, я продовжую і, знову ж таки, дуже такими легесенькими, як ви бачите, було в мене рука зіскочила, але згадаю, що суть ви зрозуміли. Трикутник, вона от десь тут. Бачите? І тепер трикутничок. Е, ми що правильно з'єднуємо. От. З'єднали. Е, замальовувати трикутничок, але вже лайнером. То ми просто будемо рухатись від внутрішнього куточку до цієї точки. Тобто ми просто будемо рухатись по лінії росту наших ресничок, вій, сорі. Я все ще іноді забуваю українські слова, але сподіваюся, що це виправиться згодом.
Е, тож, починаємо.
Та-дам! Далі, в залежності від того, якою ви хочете бачити свою стрілку, да, можливо, ви вам хочете більше драматичності, тоді ви можете її зробити більш жирною, да? Або навпаки залишити так. І коли ви робите свій хвостик, так само, ви можете зробити його більш, його зробити навіть меншим і зробити цей трикутничок меншим, тоді і стрілка буде меншою, вона не буде такою драматичною. А давайте я спочатку зроблю це, можливо, більш драматичним, а це зробимо таке досить малесеньким, щоб вам було а, помітно різницю і різні способи, оскільки рук, е, ока в мене два, давайте використовувати <laughs> цю можливість. Так, давайте зробимо більш драматично. Що я зроблю? Я просто більше наведу її і зроблю от також от, от цю частину від середини ока більш такою. Ух, да. Зглотнули наш лайнер.
І далі я отут намагаюсь її отак. От, я поставила точку, я буду намагатись її сюди вивести. Да? От, бачите? Тобто вона тут вузенько-вузенько йде і розширяється, і далі переходить е, в стрілку. Звісно, я можу тут ще навести, зробити її більш охайнішою, да? Отут трошки вирівняти, замалювати. По-перше, я точку зробила такою, бачите, вона помітна, для того, щоб ви бачили, як я це робила. Але нічого страшного, ми зараз це пофіксимо. Намагаюсь стерти цю точку, яку я для вас намалювала, щоб стрілка була більш гарнішою. Можна тут так само поправити. От і все. Ну, собственно, готова от наша графічна така стрілка на все око. Знову ж таки, так само ви можете малювати і олівцем. Так, що ж, продовжуємо. Малюємо маленьку стрілку е, графічним лайнером для повсякденного життя. Так, щоб ви прийшли на мітинг в сумі. І всі такі вау! Так. Е, в такому випадку, якщо ми робимо нашу стрілку е, малесеньку, да, ми не доводимо, звісно, до кінця е, нашої, ну, там, де от точка, де я вас вчила, щоб було пересічення з бров'ю. Цього не потрібно. Я, в такому випадку ви запитаєте, якою ж тоді можна зробити е, довжину стрілки. Да? Я раджу, щоб тоді можна візуально продовжити собі вашу е, от цю складку повіки, да? І от вона повинна десь е, закінчитись тут. Да? І також можна зробити малесеньку стрілку. От е, як зробити малесенький хвостик стрілки, це те, що я вам раджу. Але, знову ж таки, зрозумійте, що кожен може радити по-своєму. Якщо вам мій спосіб не підійде, будь ласка, знайдіть того візажиста або блогера, який вам надасть той спосіб, який вам підходить. А, от ваша складка продовжилась, да? Вона, якщо вона будете продовжувати її, вона закінчиться, да, от десь Зрозуміли? От десь тут. Тому і ми ставимо тут точку, це там, де буде закінчуватись наша стрілка. Далі, що ми робимо? Знову ж таки, повторюю, ведемо з е, нижньої повіки, да, ми її продовжуємо, вона повинна продовжуватись от, от так, да? І ми її так і продовжуємо. Все, закінчили. Далі ми не йдемо. Це вся наша стрілка. І за цього наш куточок також буде менший. Якщо ви зробите так, щоб був трикутник, то точку повинна десь поставити отут. Зрозуміли? І знову ж таки, від цієї точки ведемо сюди, щоб отримати трикутник. Я, звісно, трохи продовжила, але давайте я все ж таки зроблю її максимально малесенькою, щоб вам було зрозуміло. Просто там дуже вже багато точок <laughs> я ставлю, щоб ви графічно розуміли анатомію. Кончик. Відкриваю зеркальце. От наш трикутничок. І тепер замалювали його. Все, малесенька стрілка вийшла, бачите? Що далі робимо? Так само можна просто поверх пройтися. Все. Більше вам нічого не потрібно. Це, цієї стрілки хватить, вистачить для того, щоб, якщо ви хочете зробити свій повсякденний макіяж більш різноманітнішим, але не хочете сильно виділятися, то такої малесенької графічної стрілки буде достатньо. Малесенький такий можна виходити в люди і більш графічний на вечір. І закінчимо туторіал якоюсь офігезною стрілкою такою, як будто ми йдемо на рок-концерт. Для цього я зроблю цю стрілку більш однаковою з цією. Потім подумаємо, що будемо робити. Так, давайте я спочатку так е, намалюю. Все. Так, ми їх зробили однаковим. Тепер давайте зробимо якийсь... Опс, зараз все полетить. Який прикол. Я все змила, мені не сподобалось. Таке буває. Мені спочатку спробу... треба спробувати самою, да? А потім...
А потім вже, без, а вже вам показати. Так, давайте повернемось, що я хочу зробити. Але все ж таки я хочу щось зробити. Давайте я зроблю спочатку свій хвостик, свій варіант, як я роблю. І потім пограємось.
Я знаю, що я хочу зробити. Так, я свій хвостик роблю по-іншому. Я роблю його більш таким графічним і от я отак його.
Давайте цю зробимо. Так, по-перше, мені треба її трошки а, змити.
Dope. Бачите, я малюю так само, як вам вас вчила. Просто видно? Залишимо так. Що це віко?
Так, це Нікс. Пам'ятаєте? Не пам'ятаєте. Особливо для тих, хто перший раз. Що ми повинні пам'ятати? От. Це міні-ретро, міні-ретро палет. Вона в мене вже трошки підломана. Беремо цей такий відтіночок Rose Gold. І так. І Plump від Tarte. Сьогодні у нас все таке чи таке. Так. А, Juicy маракуя. Так, ну що? Ну що, дивимось. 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 Такий експериментик. Ем, ну що, це був туторіал по різним стрілкам. Що треба робити? Малювати стрілки, вчитися, не боятися. Перше правило клубу стрілок, знову ж таки, не намагаємось їх спочатку зробити однаковими, тому що що? Е, тому що просто це буде мес і У вас це відіб'є о, якусь бажання їх взагалі малювати. Навіщо це робити? Спочатку спробуйте, а там як піде. Е, давайте так. Е, ще не було ніколи, щоб е, там я прийшла на якийсь захід, і в мене не е, стрілки не вийшли з першого разу, і мені хтось сказав, а вони в тебе не однакові. Тож, whatever, do what you like. Все, давайте підписуйтесь на канал, папа, лайки, підписки, шерте відос. Була всіх рада бачити. Давайте, хочу, коротше, мільйон підписників. Коротше, папа, люблю вас.